Доброго дня! Тема нашого заняття – використання інформаційно-комунікаційних технологій при проведенні занять. Я викладаю предмет трактори і, звісно, буде розмова на основі предмету. Попробую пояснити детально. Для початку візьмемо розробку одного уроку. Відкриваємо папку, в якій знаходяться матеріали, що стосуються даного уроку. Бачимо перелік документів. Кількість документів не обмежена, а залежить від часового проміжку уроку та творчої натури автора. Документи, тобто матеріали, можна додати, змінювати. Відкриваємо документ під назвою «Читати». Це буде наша інструкція. Тут написано: починайте працювати з першої папки «Головне». За допомогою гіперпосилання відкривайте наступні завдання. При виникненні непорозумінь зв'яжіться з автором. Телефон Чорний Віталій Васильович. Відкриваємо папку «Головна». В папці «Головна» ми бачимо зображення трактора, тому що предмет трактори. Верхня частина Плужненський професійний аграрний ліцей. Це є візитна картка ліцею. Ми можемо побачити. Інформація про викладача. За допомогою гіперпосилання ми повертаємося на попередню сторінку. І сам урок. Поурочно-тематичний план. Основа основ. Тема номер 1. Вступ. Основні відомості про трактори. Відкриваємо. Пробуємо. План уроку номер 1. Тема уроку. Вступ. Основні відомості про трактори. На дошці має бути обов'язково зображення для учнів. Має бути написана тема та питання цього уроку. За допомогою гіперпосилань ми повертаємося на попередню сторінку. Обов'язково має бути приділення місце для патріотизму. Пісня, вона зближує людей.
Ти шляхом праведним святим, йшла до бою, Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на Коліна, ти до омріяних герой, йшла крізь
План уроку стандартний, має в собі тему уроку, мету уроку, тип уроку, місце проведення, час проведення, хід уроку, організаційна частина, виклад нового матеріалу, закріплення домашнє завдання. І так, дивимося. Короткі відомості про себе. Ми бачили вже раз. Ще раз подивимося. Повертаємося за допомогою гіперпосилання. Вимоги до проведення уроків. І знову ж таки, за допомогою гіперпосилання ми повертаємося на попередню сторінку. Переходимо до викладу нового матеріалу. Завдання з технічного переоснащення сільського господарства. Відкриваємо. Є теоретичний матеріал. Його досить для розповіді та вивчення. Обов'язково має бути відеофрагмент.
Плазма режет сталь, как нож масла. Эта машина работает. Должен убрать зерно до того, как... Это означает, что все строится вокруг сердца комбайна, молотильного ротора. Это специальный ротор, отделяющий зерно.
Ще один відеофайл. Повертаємось на попередню сторінку, використовуючи гіперпосилання. Історія тракторобудування. Продовження питання. Ми бачимо історію тракторобудування. Є матеріал, є смайлик, це буде поки що наш секрет. Можна побачити малюнки тракторів. Використовуючи показ слайдів, ми це діло подивимося.
І так далі. Не будемо забирати часу. Можна повернутися знову ж таки на попередній документ. Поняття про трактор. Повертаємося. Типаж тракторів. І малюнок типажу. А от і смайлик наш. Смайлик – це контрольне питання і завдання. Якщо нам щось не зрозуміло, ми не можемо дати відповідь, то, будь ласка, ми можемо повернутися зразу таки до того матеріалу, в якому є це питання. Історія тракторобудування. Повертаємося знову ж таки на попередню сторінку, і ми маємо продовження. Класифікація тракторів за призначенням, тяговим зусиллям, будовою ходової частини. Повертаємося на попередню сторінку. Основні частини колісного та гусеничного тракторів. Технічні характеристики. Спочатку подивимося основні частини. Основна частина гусеничного, колісного трактора. Повертаємося до технічних характеристик. Є технічна характеристика, будь ласка, можна її збільшити і показати, опять же, на дошці. Повертаємося до основного документу. Далі можемо показати відеофрагмент.
Предприятие выпускает малогабаритные тракторы. Модели тракторов обладают широкими возможностями агрегатирования с навесным оборудованием различных производителей. Удовлетворить самые высокие в парковых зонах.
Закріплення. На закріплення контрольні питання, з яких ми можемо повертатися до того чи іншого документа. І домашнє завдання, основні відомості про трактори.
Безпеки стоїть на першому місці. 7,5. І рух назад. Гідромуфти. За допомогою гіперпосилання ми повертаємося на попередню сторінку. І знову ж таки на попередню сторінку. І ми бачимо титульний лист нашої методичної розробки. Дякую всім за увагу. До побачення.